Чим завершується так зване путінське різдвяне перемир'я? тридцять шість обіцяних Кремлем годин практично минули і маємо цілком передбачувані результати. Який режим тиші почули мешканці Бахмуту, що відбувається в Соледарі, в якому росіяни вже поспіхом вирішили оголосити про свої вигадані успіхи? І скільки разів Зе Ес У продовжували серіал про Чорнобаївку під час визвольних боїв? Дивіться хроніку подій триста вісімнадцятого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Перемир'я, якого не було. Так званий режим припинення вогню на Різдво, односторонньо оголошений Путіним, очікувано виявився нічим іншим, ніж черговою порожньою заявою. І призвела вона хіба що до нової порції бруду та закидів у зраді Кремля від раніше такої відданої ура патріотичної аудиторії. В Американському інституті вивчення війни зауважили, що Путіна критикують і російські офіційні особи, і блогери. Чому ж Україна не підтримала брехливу пропозицію Росії? В офісі президента наголошують, логіка кремлівського карлика вкрай збочена. Окупанти говорять про псевдотишу, потім стріляють на всій лінії зіткнення, але публічно скиглять про те, що українці чомусь і надалі чинять опір.
Киевским режимом в течение прошедших суток продолжались артиллерийские обстрелы населенных пунктов и российских позиций.
Російська позиція може бути лише одна – кілька метрів під землею. У Генштабі звітують, минулої доби Зе Ес У ліквідували ще майже півтисячі окупантів, раптово згоріли ще два ворожих танки, одна бойова броньована машина, три артилерійські системи, два комплекси Пе Пе О і одиниця автомобільної техніки. Але ворог продовжує терор. Після потужних обстрілів Бахмуту шостого січня двоє цивільних загинули, ще тринадцятеро були поранені, повідомляють в офісі генпрокурора. Волонтери, які залишаються у місті, кажуть, що ворог ракетою влучив просто у пункт гуманітарної допомоги. Серед поранених є й ті, хто втратив кінцівки. Гучні розриви снарядів та постійні прильоти від ворога не припинилися і у суботу.
Я говорю: "Господи, город наш такий красивий був. Господи, весь у розах, у цвітах, чистота, везде порядок такий". І оце бачите, що робиться.
Коли Путін каже, що зараз буде перемир'я, це все треба навпаки перевертати просто і розуміти, що ніякого перемир'я немає. Вчора обстрілювало дуже сильно. Вночі так, вночі було більш-менш тихо, але так через день. Колись буває Голосніше, колись ні. Колись там о першій годині дня там голосно, буває о п'ятій годині вечора. Тобто це не зрозуміло, це так не порахуєш.
Важко порахувати й кількість втрат, яких зазнає вороже військо під Бахмутом. У мережі з'явилася світлина аерофотозйомки, на якій легко можна назбирати зо три десятки вже гарантовано гарних росіян. А поки окупанти втрачають на полі бою, вони невдало намагаються відігратися в інформаційній війні. Заявляють, що буцімто відтіснили Зе Ес У у Соледарі, що в Бахмутському районі. Але цю інформацію спростовують і бійці, які боронять місто, і їхнє командування. Речник східного угруповання Сергій Череватий наголосив, у Соледарі тривають тяжкі бої, але росіяни його не контролюють.
Соледар не, не знаходиться під контролем Російської Федерації. Ну, там відбуваються важкі кровопролитні бої. Тільки з нуля годин відбулося сімдесят шість обстрілів окупанта в цьому напрямку, десять боєзіткнень. Наші Збройні сили, командування роблять все, щоб нанести ворогу максимальну шкоду, максимальну його шкоду в особовому складі і в техніці.
Гаряче й на іншому напрямку. Бої тривають неподалік Кремінної, що на Луганщині. І бійці вісімдесятої десантно-штурмової бригади також не спостерігають бодай якогось зменшення активності ворога під оголошення ним фейкового перемир'я. Ми перестали вірити росіянам з дві тисячі чотирнадцятого, кажуть українські захисники, і вбачають лише одну причину – бажання загарбників виграти бодай день чи два для перегрупування та посилення.
Ми знаємо, що їм вірити ніколи не можна, бо це підступні вороги, і, і ми їм ніколи не віримо. Ми, о, ви самі чуєте, бачите, яке перемир'я вони хочуть, коли стріляють вони.
Нічого не помінялося взагалі. Як були обстріли, так і є. Вони просто хотіли, щоб було тихіше, ввести в оману нас.
Та сьогодні ситуація вона така сама, як і вчора, позавчора, тиждень тому, місяць тому, практично нічого не змінюється. Незважаючи на те, що противник якби оголосив про перемир'я через те, що буде свято, але всі прекрасно розуміють, особливо військові, що його не було і не буде.
Але настане день, коли на українській землі не буде й жодного окупанта. Як це сталося у вже легендарній Чорнобаївці. У Генштабі повідомили, що феноменальний чорнобаївський серіал мав під три десятки епізодів. Уточнили, що від початку і до завершення окупації правобережної частини Херсонщини Зе Ес У двадцять шість разів завдавали точкових ударів по ворогу. Адже саме біля Чорнобаївки на аеродромі Херсон Росіяни вперто хотіли облаштувати свої позиції, штаби і склади Б К та техніки. Чорнобаївка стала не лише пеклом для окупантів, але мемом та феноменом, про який тепер пишуть пісні, такі як ця.
Ранок в Чорнобаївці настав. Прилетів байрактар, і всім звізди роздав, бо прилетів байрактар, і всі русні роздав, бо прилетів байрактар, і всім звізди роздав, бо прилетів байрактар, і всі русні роздав.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть та напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі.